Доброго дня, діти, шановні батьки. Сьогодні до нашої школи завітав найдовгоочікуваніший гість, якого діти чекають цілий рік. Всім діткам цієї нашої школи він сьогодні принесе подарунки за те, що вони були чемні, слухняні, добре вчилися, слухали своїх батьків. Але, напевно, найбільшим святом, найбільшою радістю Миколай буде все ж таки для нас, для наймолодших, для учнів першого класу. Сьогодні вони, а пізніше учні третього класу, будуть демонструвати трошки свої таланти і просимо вашої підтримки, розуміння і гарячих аплодисментів. До мікрофона, до мікрофона. Ні, ні, не туди, Ань. Тебе один сюди, до мікрофона ближче.
За вікном сніжок летить, вітер завіває, ти спішіть усі до нас на свято Миколая. Ми хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Добрий день, люди, що живуть у нашій господі. Раді свята Миколай, всіх вас вітаю, щастя і добра всім вам побажати.
В небі метушня і рух, янголята працю мають, білий тріпають кожух для святого Миколая. Інші лагодять санки, навантажують дари, запрягають саночки, розсувають сиві хмари.
Сріблом сяють небеса, мигають зірки, мов іскри, коні вихром так женуть, мчить швиденько чудна звістка.
На санчата щедрі дари, все готово, все як слід. Ангели стають у парі і злітають вниз на світ.
До мікрофона підійди.
Я сьогодні ніч, я сьогодні нічку буду світити, я знаю, що було повсюду, як день видне, світи ясно засяє, освітю стежки Миколаю.
Я.
Так, так, люба сестро, нас справ багато, пойдемо на щедре веселе свято.
Треба нам скоріш до роботи ставати, щоб із хмаринок сніжинки зібрати і всі Миколаю завчасно віддати. Кожного року святий Миколай іде в кожну хату, іде в кожен край.
О, знай, зірничко, і ти, янголятко, на нього чекає кожнісінька хата.
Сьогодні це свято, всі будуть радіти, на нього чекають дорослі й діти. Величне та щедре щорічне те свято, чекають від нього гостинці багато. І славний та щедрий святий Миколай іде до нас в гості небесний край.
Лю...
Кохана.
Кохана зіронько, засяймо ясно, щоб нам зібрати даруночки вчасно.
О, зіронько ясна, мале янголятко, скоріше працюйте, куди до нас свят. Вже скоро настане щасливий той час, коли Миколайко відвідає нас. Покваптесь, дарунки скоріше збирати, бо їх вже чекають дорослі малята.
Матвій, ти по мішок. Мішок бери, будь ласка, збирайте. Збирайте, кладіть мішок. Швидше, швидше, всі подарунки. Аня.
Ангелики любі, ви славно трудитесь. Я знаю, ви всі натомились, гостинці зібрали. Багато днів року ви трудитесь завжди та кожного року. Співаймо владиці, владиці святому, який ти щорічно до кожного.
Прослав владиці.
Вклонімося низько Всевишньому Богу, щоб він дав щасливу та світлу дорогу.
Підходите на цей, хто Миколая. Ланцюжком.
О, де ви, мої помічники, де мені вас шукати, бо вже скоро маю в дорогу рушати.
Ми тут найсвятіше, чекаємо вас, рушаємо в дорогу, коли прийшов час.
Метелиця сніжна дала нам коней, і самі чудові спішім до дітей. І щиро трудились усі янголята, збирали гостинці, сидіють малята. Дивись, Миколайку, вже повні мішки, зрадіють дарункам усі малюки.
Ой, який чудовий час, Миколай пішов до нас.
Ми на тебе, Миколайку, цілий рік чекали, у молитвах обізнав тебе прославляли.
Діти мої, не я.
А, а я, Миколайку, тебе виглядав, і віршик про тебе сам написав. Найсильніший, найдобріший отче Миколай, зійшли спокій мир, злагоду для рідного краю, змилосердив, змилостивий, над усіма нам обдаруй дітей світ щедрими дарами. Дякую тобі, все щедрий, за дари щорічні, і будемо тебе прославляти на всі віки вічні.
О, яка ти розумна дитинку, Бога прославляєш та святих не забуваєш.
Співаймо, а хто спасибі тобі, що власні злесеньке серденько, яке славить Бога святих всіх через.
Спасибі, спасибі.
Гарно дітки ви співали, ой, добре дітки ви співали, гарно віршики читали. Спасибі на доброму слові, будьте щасливі, веселі, здорові.
А я трішки від.
А я трішки відпочину в цю чудову світлу днину.
За вікном летять сніжинки.
Нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе, цілий добрий, добрий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок країни і святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Подарунки принеси. Подарунки принеси. З Різдвом Христовим!
Святий щедрий Миколай, йде щороку в рідний край, в кожну хату, в кожен дім і несе дарунки всім.
Добрий він є для людей, для усіх усіх дітей, а його чесноти і ласка це наші справжня казка.
Тихо, тихо, дім прийде, подарунки покладе, навіть слід не лишає, хоч і кожен із нас знає, що відвідається якраз Миколайко усіх нас.
Хочу усі самі, добрі й менші землю, овся мудрий Миколай нам усьому помагає.
Діти мої край росла завість, що на землю поспішає славний з неба
Соломія, Соломія, Романик. І як тільки.
І як тільки нічка впаде на любий край, до всіх діток прийде святий Миколай.
Веселіся, Миколайко, кожен дім зайде, під подушечки ласкаво дари покладе.
Подарунки у святого є аж повний мір, обдаровує він щедро діточок усіх.
Я сестричкою своєю ляжу скоро спать, лише сонечко за хмари піду спочивать.
З неба сходить Миколайко вже багато літ, веселиться і радіє весь хрещений світ.
Нічка чарівничка, дівчатка.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, лише повірте, що є, якщо прийшли до людей. Лише повірте, що є, якщо прийшли до людей. Уночі на небі зірочка засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, і чекай, лише повірте, що якщо прийшли до людей. Лише повірте, що якщо прийшли до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не оминала жодної хатини, бо Чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по цілій землі Миколай, лише повірте, що прийде, якщо будеш ти до людей. Лише повірте, що прийде, якщо будеш ти до людей. Лише повірте, що прийде, якщо будеш ти до людей. Лише повірте, що прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Хто чує, хто із вас, то йде час до нас.
До мікрофону, до мікрофону. Карина.
Ні, ніхто не знає, ні, ніхто не чує, хто це до нас зараз мандрує.
Спішимо всі разом з небес до землі, бо нас там чекають дорослі й малі.
Наступила цю.
Природа солода, всі спокій, доброта, але люди так серця єднає. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Наступила дрімота, ходить світом доброта, а немає ні журби, ні суші, не сміхнуться доброта, всі, хто є на цій землі, хай зігріють серця і душі. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая.
Я чую, я чую веселий дзвіночок і сухі дзвінчать, напевно, заїде святий до малят, світенько біжімо його зустрічать, в піснях і вісах його прославлять.
О найщедріший, о найславніший наш чудотворчий святий Миколай. Я до тебе від цих діток щиро промовляю. Тебе ми чекаємо, тебе прославляємо. Приїжджай скоріше в наш рідний край, добрий, найщедріший, до нас поспішай.
А маю матусі усім сказати, як маємо ластівки довго китрати, давайте веселе, висоці співаємо, піснями його усім представляємо. Співаємо Ісусу поскоро за час, коли в гості прийде він до нас. Хоч мене не запросили, та й до вас я більше сир. У свято співу сміх, Миколай прийшов до всіх, а я завжди тут мандрую, де ріжок дітей чую.
Вам подарунки маю я чудові. Ось бачите, ці тоненькі різочки, чор... ці тоненькі різочки вербові, всім лінивим, що не вчаться, кожен з прутиків придасться.
Так сьогодні у нас свято, зійшлось бач дітей багато, тут дорослі та малі, зійшов з неба до землі. Миколай преславний щедрий, на добро й на гарні справи. Хоче, щоб це діти світу, Отця Бога прославляли, щоб були слухняні, пильні, до науки були схильні, щоб вивчали мову рідну, мали душу лагідну. Хоче святий Миколай, щоб любили рідний край.
Та я знаю, будьте певні, мої діти стануть чемні, без шкідливі, самі які та ліниві, таких діток треба вчити і їм різочки вручити.
Накрутив я різочок для нечемних діточок. Тут стане всім, і дівчатам задавакам, і хлопцям забіякам, які не люблять до, які не люблять дома помагати, а лише зранку довго спати.
Я, Антип, у тебе прошу заховати свою ношу, бо сьогодні світлий день, не для плачу, для пісень. Хочу, щоб лунав не сміх, бо я щедрий для усіх. І я добре про це знаю, що всі діти цього краю будуть чемні, добре вчитись, не забудуть зранку митись, щодня Господу молитись. Тож, Антику, утікай, веселитись нам всім дай.
Утікаємо, утікаємо, дітей інших пошукаємо.
Ти, Антипу, утікай, хай лиш щедрий Миколай щорік сходить у рідний край.
Хто був чемний і слухняний, той даруночки дістане. Янголята, всі ставайте, подаруночки виймайте, мені любі помагайте.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Ви кажете дякую Миколаєві чи ні? Ви чемні? Дівчатка швидше вставайте. Вони туди пішли.
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, глянь, глянь на країну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога ти їй долі Миколаю.
Гарно вчіться, все трудіться, зранку ввечері моліться, любов в серці щиро майте, старих, малих поважайте. Хай поміж вас любов буде, а через рік прийду я знов.
Дякую тобі щиро, що ти, Миколай, що сьогодні поміж всіх у довірному ваю.
Владико, Отче, життя земного, хорони дітей від усього злого.
Чудами славно, щедрі діла, візьми опіку над діточками.
Молодці! Ще раз їм хто вас похвалить, як не я, правда, діти?
Миколаю.